Так, я погоджуюсь з колегою, що чисто з технічної точки зору дуже складно забезпечити саме справедливе включення або відключення.
Так, прошу, прошу.
Тому що колега абсолютно права, є, наприклад, в тому чи іншому місті будинки, які поруч з лікарнею знаходяться.
Угу.
А ми знаємо, що лікарні, вони в першій категорії, їх не можна виключати.
Ну так.
А, наприклад, будинок навпроти, люди бідкаються, що, дивіться, у них світло є, у нас нема. То і чисто технічно це складно. Дивіться, ми будемо сподіватися, що найскладніше ми пережили, але з цього треба робити висновки, і в тому числі система справедливих відключень. Це такі органи, як Держенергонагляд і НКРЕКП в тому числі, мусять над цим працювати, бо, не дай Бог, таке станеться або повториться, то щоб люди всі були задоволені.
Та, вони відслідковуються.
Щодо Житомира я коротко.
Пане Олег,
Я в цілому там взагалі, наскільки я знаю, проблем, там взагалі місто не відключали.
прошу, прошу.
Не відключали, тому що у Житомира є кілька твердопаливних великих котлів або станцій, які працюють на відходах, значить, на дровах, на відходах, на цих всіх речах. І тому Житомир постраждав найменше. З іншого боку, є інформація, що Житомир не відключали. Колега, от моя права абсолютно, що з цим треба розібратися, як це було, чи відключали дійсно Житомир. Це все відноситься до цього процесу справедливих відключень або включень. Над цим треба працювати і робити висновки з того, що було.
Ну, пане Олеже, ви абсолютно вірно сказали, що раніше повідомлялося найбільше, ну так сформульовано, найбільше порушень щодо розподілу електроенергії виявили в Дніпропетровській і Житомирській областях. Багато споживачів віднесли до категорії об'єктів критичної інфраструктури, що призвело до перевищеної потужності. Крім того, не повністю відключалися всі черги. Ну, десь взагалі не виключалися, десь виключалися не повністю. Ну, знаєте, відверто кажучи, пані Анна, зараз от світло є, і оці всі речі, ні, розібратися треба, зрозуміло. Ми ж за справедливість. Але не виключається, не вимикається, ну і слава Богу. З іншого боку, а от як так от конкретизуйте вже і ви, і ви, пане Олег. Значить, останнім часом ситуація поліпшилася, слава Богу. Тому що два реактори запустили, чи тому що тариф підвищили?
Два реактори запустили. Це ніяк не зв'язано з тарифом.
Пане Олеже?
Запустили два реактори. Ми додали з дефіциту загалом 9 гігават маневрової, додалося 2, і ми це відчули. Плюс, великий плюс, це теж поліпшилась погода. Зникла спека, ну ви ж самі бачите, на вулиці хоч дихати вже можна, слава Богу.
Ну, це правда.
До речі, дійсно,
І Хочу зауважити, що от великі холодильники, страх резерву, які працюють, яких не можна виключати, звісно, що цей прямий наслідок, те, що зовні температура понизилась. Да, на вулиці температура понизилась, і ночі холодні, давайте відверто, можна вже відкрити, і наслідок цього, да.